Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії JBL, серія CLUB, модель 322F. Акустика розміром 9 дюймів. Постачається в фірмовій упаковці. Вибачаюсь, не 9 дюймів, 9 сантиметрів. По дюймах це 3,5 дюйми. В комплекті є інструкція, дві наліпки фірмові, також проставочні кільця, ось такі проклеюються. І також два динаміки. Динаміки без захисних решіток, доволі важкенькі, не дивлячись на свій розмір. Заявлена номінальна потужність у даних динаміків 25 Вт, пікова потужність 75 Вт. Монтажна глибина 4 см, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Бачимо динаміки на дві смуги, дифузор з полипропілену і також гумовий підвіс мають динаміки. Чутливість у даних динаміків 89 дБ, опір мають 3 Ом. Додаткові